Саме полтавських, якщо можна, виконавців. От сьогодні такі діти.
А хіба це обговорюють? Подивіться, які прекрасні сьогодні діти завершили наш фінал. І я думаю, це ще тільки початок, бо ми ж якось не так розкручені ще дуже, правда, цей фестиваль. І це дуже тяжкі часи. Мало того, вже багато дітей, які з цього фестивалю вже по світу їздять. Тому це дуже гарна карточка і візитна карточка у світ. І не треба нічого, якісь собі там, знаєте, домисли робити, що це та, не той рівень чи щось не те. Українське все, вони кажуть, найкраще у світі. Особливо пісня, вона аналогів собі немає, вона своєрідна, тембрально, прекрасна, пахне країною пісня. Тому я думаю, що ми ще, може, багато, знаєте, чим більше людей, то можеш назвати менше. А коли трошки, може бути, трошки менше людей, тоді більше побачимо, більше почуємо, правда? Переможців. Так, ну, то дивіться, що залізо.
А скажіть, будь ласка, от деякі люди говорять про те, що в такий складний час так кожна копійка має йти все-таки на фронт. Культурність страждає, на вашу думку. От і...
Знаєте, коли в Японії знищено було все, згадайте ту останню світову війну, і коли горіло все, вони взяли свої найкращі зразки свого мистецтва і повезли по світу. Мабуть, треба вчитися. Перемагає все рівно життя. Пісня, я ж казала, пісня як покривало для солдат, які не повернуться вже. Хоч цим ми сповідуємося перед ними.
Спасибі вам велике, чудово.
Ми ж гірше не робимо, ми не, ну як вам сказати, ми в ресторани не йдемо, не пропиваємо своє життя, не наркомани. Подивіться, скільки вкладено вчителями цими здоров'я. Це не видно, невидимий фронт. Але це труд їхній. Ви розумієте, це те світло, до якого ми тягнемось.
Натхнення вам і всього найкращого.
Дякую, дякую.